Спочатку давайте зрозуміємо, що таке люстрація влади і якої влади. Якщо влади виборчої, невідомо, тобто тих, хто зараз при владі, або люстрація з самого початку. Люстрація повинна починатися з початку незалежності України. Як, з яким статком людина прийшла до влади і яким статком він обладає тоді, коли він вже знаходиться при владі. Ось це що таке люстрація. І тому люстрацію треба починати не Януковича, не Клюєва, не Азарова, а починати з першого президента України Кравчука і всього його уряду. І якщо тоді ми почнемо з початку незалежності України робити люстрацію, а це потрібно і можна зробити, тоді вона буде дійсно правдива люстрація. Якщо ми почнемо робити виборочну для одного, для другого, для третього політика, це називається політична люстрація. Нам треба робити економічну, незалежно від приналежності до партії, незалежно від пільної, так, а робити чисто економічну, економічну і людську, наскільки людина гідна займати ту посаду і наскільки вона буде праведна в своїх рішеннях.
Должна быть э, четкая координация, четкая дисциплина. Должны остаться люди, которые стоят здесь за идею, а не за, э, ну, которые пришли либо погулять, либо э, пофотографироваться, потом показать с нагайкой, посмотрите, я герой Майдана. Или, может быть, да просто банально делать нечего дома, пришли выпить и какой-то там поискать компанию или общение, а на самом деле нашли э, здесь, э, ну, говоря по-русски, и по людей как бы объяснили, что здесь так не занимаются такими делами, вывели их за пределы баррикад, и после этого э, само движение майдановское, э, эти люди ставят пятно на нас, дискредитируют. Для начала нужно почистить ряды среди своего Майдана, убрать случайных людей, которые дискредитируют Майдан, во-первых. И потом Майдан э, должен наладить не то чтобы чистить ряды, тут не нужны, не нужны какие-то там, как э, органы, э, не ты устраивать тридцать седьмой год и устраивать там чистку. Или когда революция, когда матросы в фуфайках, бушлаты придут, скажут, у нас есть Майдан, и сейчас мы будем устраивать чистку. Ты, ты, и вот ты мне не нравишься, выходи, сейчас мы будем чистить ряды, э, устраивать новую власть, нашу матросскую. Но, знаете, ряды там можно почистить, э, и, ну, как здесь есть отважные ребята, за которыми вопрос не станет. Но давайте все-таки думать наперед. А что будет после Майдана? А если, вот как говорил Иосиф Виссарионович, кадры решают все. А если кадры, которые а, могут а, встать и достойно а, взять руководство в свои руки? Поэтому а, нужно действовать, ну, быть, а, и на Майдане очень много людей, у которых по ни одному высшему образованию, и они разбираются в дипломатии. И нужно нам сейчас не махать сейчас шашкой и рубить, А медленно, планоправно менять систему, находить диалог и давать просто понимание тем людям, которые сейчас у власти, что, а, ребята, ну те времена, когда можно было действовать а, по принципу, что а, дорвался и украл, они уже прошли. И сейчас нужно считаться с мнением народа.
На сьогоднішній день перше, дуже важливе, що потрібно від цієї влади затребувати, щоб вона працювала і запросити її до каяття перед Богом і сказати, що ми готові працювати задля України, самоочищення, самолюстрація на першому етапі. А далі закон про люстрацію має приблизно в такій формі бути. Загальна, повсемісна, повсе... ті люди, які знаходились при владі, всі, які двадцять, протягом двадцяти трьох років, які сьогодні біля влади чи хочуть, їх обов'язково всіх на загальних умовах проводить люстрацію. Що це значить? Це значить то, що все, що е, нажито їми, статки всі, всі е, фінансові е, махінації чи не махінації, все це має бути прозоре, висвітлено, все, що на їх рахується, на, на рахунках е, ро-, е, родичів чи близьких, обов'язково. І тоді народ, маючи цю інформацію, буде приймати рішення на виборах. А люстрація проводить має після того, як на Майдані, скажімо, озвучиться майдан, майданер чи е, уряд такий майдановський, який потім проведеться через е, Верховну Раду, він має бути юридичну силу. Тут виберуться люди, скажімо, е, повірені, які зможуть абсолютно точно е, на верхівку влади виводити тих людей, які будуть на основі люстрації, закону про люстрацію проведені і дані їм карт-бланш для праці далі.
Десять лет у нас Майдан пытается подменять э, не власть. Власть, она решает все по своей собственной парадигме, э, подменяет общественные организации. У нас э, Киев э, имеет огромное количество общественных организаций. Огромное количество общественных организаций имеет э, все структуры э, Украины. Они сейчас подменены ребятами, которые решили, что экстремизм — это самое главное, что может быть. Я напомню, две тысячи пятый год. Майдан развезли. Развезли аккуратно, красиво, по эшелонам, по поездам. Сегодня самоорганизация Майдана и саможертвенность Майдана очевидны, и великая жертва была принесена на алтарь. Но, честно говоря, Майдан в том виде, в котором сегодня является миру, говорит о том, что мы способны очень быстро прийти в Средневековье и никогда оттуда не выходить. Это категорически крайняя позиция, это непри-, неприятно, это э, приучает людей к определенного рода э, полужизни, Этим людям пора бы взяться за дело и просто по камешку собирать Майдан. Должны помочь городские власти не выселением их откуда-то, а привозкой песка, восстанавливать кусочки тех улиц, где можно восстановить. Надо потихоньку восстанавливать мир, который существует в Париже. Я напомню только тем, кто очень держится за Майдан и его нынешние сопли, извините, конечно, то, что сделали парижане. Когда парижане снесли свой э, э, символ царского, королевского, в общем-то, мрачного времени, это, вы помните, была Бастилия, они построили мост Согласия. Я специально прошел по этому мосту Согласия, я ходил по площади, по Плац де Конкорд, и меня возмущали эти киевские гнилые камешки, которые валятся, не простояв два года. Там триста лет, как положили, то есть двести лет, как положены камешки, они стоят один к одному. Дай бог, чтоб Майдан заставил хотя бы местных начальников после себя сделать такой Майдан, который сделали парижане после взятия Бастилии.
Меня зовут Саралиев Леча. Я чеченец по национальности, гражданин Республики Казахстан. Вопрос люстрации – это очень актуальный вопрос для э, стран бывшего С С С Р и стран Варшавского договора. Э, объективно говоря, страны, которые прошли этот необходимый процесс в своей жизни, они развиваются как в экономическом плане, так и в политическом и гражданск-, гражданское общество. А страны, которые а, не позволили себе или побоялись этого процесса, они топчутся на месте или в худшем случае откатывают, откатываются назад. А, люстрацию проводить необходимо, независимо какое это общество, бывшее социали-, соци-, социалистическое, а, проводить должно, а, проходить должна на основе закона, принятого легитимного, легитимным ор-, а, органом, а, государственными органами под обязательным, жестким и всесторонним контролем гражданских общественных организаций.
Всі учасники і минулого, і теперішнього Майдану чекають від стовідсоткової від влади люстрації. Люстрації суддів, прокурорів. Так от, на мою думку, все це можливо завдяки проведенню всеукраїнського референдуму. І питанням, яким головним поставити потрібно на референдум, це питання зміни, зміни державної влади. Якщо ми змінимо форму державної влади на ситуаційну владу, то буде менше тоді хабарників і всяких негідників йти до влади. Якщо влада буде ситуаційна, то на народних віче на місцях в Україні люди будуть вирішувати те чи інше питання. Побудувати міст, дороги, паркани, от, доручати конкретно людині, підприємцю, який працює в цій місцевості. От, проголосували, визначили кошторис, і після цього вже проголосували на віче. Нам не потрібна влада, яка зараз існує. У нас немає міліції, у нас немає армії, у нас немає законодавчих органів, у нас є тільки корупціонери і є ті, хто маніпулюють владою цією. І минулий Майдан, і теперішній, на якому всі ми були учасниками його, от, ми бачили і бачимо, що спочатку люди збираються, а потім, як і пора остання уходила, так і зараз і свободівці, і всі виходять останніми звідти. Всіх покинули, і жодного вимоги не виконано. Все формально тільки на бумазі робиться, от, якісь лозунги тільки і гасла, от, висловлюються нашими політиками. Тобто я закликаю всіх донести до кожного громадянина питання винесення на референдум. Ситуаційна влада, вона тільки може змінити. Нам не потрібні на постійній основі ані державні службовці, ані законодавці, ані виконавці їх цих рішень законних. Нам потрібні публічні прокурори, публічні захисники не на постійній основі. Тільки і завдяки цьому, головне питання, яке ви задаєте, відбудеться люстрація. Якщо ми змінимо систему влади у державі, ми люструємо фактично всіх, хто був при владі, а оберемо тільки гідних людей.
Хай благословить Бог Україну, щоб ми любили друг друга і щоб цих убійств ніколи не було, тому що скільки сльоз на цьому Майдані, скільки біди. Ви знаєте, Бог дав життя людині не для того, щоб ми умирали, щоб ми дітей на війну віддавали. І ми повинні росіян любити, білорусів, німців, американців, усіх.
Люстрація потрібна і необхідна. Я вважаю, що в першу чергу треба провести люстрацію відносно комуністів. Це в першу чергу. Тому що ця зараза, яка як короста визискує Україну. От. І друге, друге, і, ну, не хочу ображати росіян, але росіян теж саме, особливо росіян, котрі знаходяться у владі в Україні. Треба або на детектори брехні їх провести, або люструвати, тому що це потенційно це агенти Москви. Дякую.
Безумовно, люстрація необхідна і причому необхідна на всіх рівнях влади. Для того, щоб проводити люстрацію, в першу чергу повинен бути прийнятий закон. Для того, щоб прийняти цей закон, відповідно, іще повинні приймати люди чесні. Як це зробити? Є, мабуть, певний досвід американський, коли машина визначає відповідно по запитаннях, та, чи говорить людина правду, чи неправду. І оця люстрація, коли відбувається на районних, на обласних рівнях, по тих запитаннях приймається, та людина є чесна чи нечесна. І потім ті люди, які проходять оцей, будемо говорити, металічну люстрацію, та, коли не можна підманути її, вони, ті люди, які пройшли люстрацію оцю металічну, повинні перевіряти і е, люструвати інших людей. Але в будь-якому випадку люстрація повинна опиратися на певний закон. Беззаконня не повинно бути. Отака моя думка. Дякую.
Люстрація повинна пройти обов'язково. Всі, хто служив цій злочинній владі Януковича, повинні написати заяви, і це буде мірилом їхній совісті. До влади повинні прийти молоді люди, національно і патріотично настроєні, які живуть заради цієї країни.
Если мы говорим о люстрации власти, то мы должны понимать четко, что это такое. На сегодняшний день те законопроекты, которые подготовлены, они совершенно не отвечают тому принципу, который должен лежать в сути люстрации. Э, Во-первых. Во-вторых, хочу сказать, что кроме люстрации нужно проводить совершенно другую еще вещь. Это прощение. Все прощения друг друга.
Люстрацію влади треба проводити в першу чергу на рівні Києва і областей. Райони, село, там, там менше біди, менше проблем, а це... І крім того, крім люстрації влади, я ще вважаю, обов'язково повинна бути для високопосадовців декларація про фінансово-майновий стан, доходи, витрати і заощадження, щоб він міг, щоб він, так сказати, щоб ми побачили, де ти взяв ці п'ять мільйонів, десять мільйонів, двадцять мільйонів, де джерело походження твоїх грошей. І в, в даному випадку, якщо підтверджене буде джерело походження грошових коштів, е, ну, добре, не буде підтверджене, тобто, е, і це допоможе, так сказати, е, в межах країни зменшити корупцію, зменшити зловживання в органах влади. Ну і я думаю, так сказати, народ із-за цього набагато краще <laughs> буде жити і буде, народ буде впевнений, що Майдан пройшов не, не, не зря Майдан пройшов вдало, є результати Майдану.
Я психолог по специальности. Я в свое время, в девяносто четвёртом году, у меня был такой очень интересный опыт. Я тестировала кандидатов в депутаты Верховной Рады Украины. И я к великому э, удивлению своему обнаружила, что я тестировала и по ай кью, уровень интеллекта, и на мотивы. И я, к великому сожалению, обнаружила, что умных людей, которые хотят идти во власть, чрезвычайно мало, их мизер. То есть буквально из пятидесяти-семидесяти человек я нашла двух, которые реально, ну, с хорошим ай кью, с хорошими мотивами. Это был для меня удар практически, потому что, ну, по моему мнению, туда должны идти экономисты, юристы с хорошими мозгами, там, с, с видением будущего, с перспективами. А эти люди от нас, обычных, отличаются только тем, что они дают себе право быть депутатами. И все, и вообще больше ничего. И самое страшное — дурак с инициативой, вот по, по моему мнению.
Я хочу, чтобы была какая люстрация? Чтобы проводили тест на интеллект тех людей, которые идут во все, во все органы власти, судебная, законодательная. Вот. И что проводили тесты на мотивы, чтобы мы потом не мучились, глядя на м, вот эти вот золотые батоны и вот эти пятьдесят килограмм золота. А мы знали, и мы не мучились, давай, за Путин больной или, или здоровый? У Януковича есть шизофрения или ее нет? Или это параноик? <laughs> Я хочу, чтобы мы знали. Вот я выступаю за это, за люстрацию э, ума, интеллекта.
Стосовно люстрації, я хочу нагадати останні події, які відбувалися в нашій країні, революційні події. Я особисто для себе вважаю, що наслідком цих подій чи причиною цих подій була одна річ – гнила, корумпована вертикальна система влади, яка в нас є. І тут два шляхи. Як всі кажуть, люстрація. І другий шлях, якщо знову ж таки нас переможе байдужість, то через рік, два, три роки ми відчуємо на собі революцію набагато жахливішу, ніж та, що відбувалася. Тому, як інструмент люстрації, я пропоную всім об'єднуватися не лише в громадські організації, а об'єднуватися громадами, під'їздами, районами, селищами, починати з себе, починати наводити лад на місцях. Коли люди будуть групуватись, гуртуватись, у нас буде можливість захищати інтереси кожного з цієї громади в будь-яких питаннях, бюрократії, в медицині, в, в, во всіх напрямках суспільного життя. І лише разом, лише ми самі можемо це змінити, тому що нам ніхто з влади не прийде цих інструментів в руки, ніколи в житті не дасть, це їм невигідно, будь-якій владі це невигідно. Тому закликаємо всіх. Небайдужість і активні дії в будь-яких напрямках, від озеленення ваших будинків, закінчуючи ремонтами і участю в школах, в навчальних закладах і в будь-яких напрямках.
Весь європейський опит доказує, що де була проведена люстрація, в країні хоча б почався якийсь більш-менш порядок і почали жити по-нормальному. Почали суди працювати нормально, органи влади. Зараз ситуація така, що позавчорашні змінили вчорашніх. Нічого нового. Закон про люстрацію не прийнятий. І це, думаю, це, це дуже великий мінус. Якщо в Україні буде проведена люстрація, я надіюсь, ми будемо жити, як, як ми того достойні, як ми як європейська країна. Якщо цього не буде, рік, максимум, максимум через два, знову у нас буде новий Майдан. Нічого нового. Одні й ті самі граблі, на які ми наступаємо.
Даже. Ну, то як... Я не законотворець. Я рахую, що просто потрібна політична воля. Всього-навсього. Як кажуть, риба гниє з голови. З цього всього. Якщо у нас, у нашої риби голова здорова, просто політична воля прийняти закон про люстрацію і все.
На цей час мене влаштовує ця влада. Е, Яц- Яценюк, е, е, ой, Кличко, Тягнибок, е, е, Турчинов. Е, Ці люди гарні, розумні. Я вважаю, що вони построять нашу е, гарну Україну, на що вона здатна бути е, в перших е, рядах, як ті європейські країни, а не так, як ми жили до цього. Надіюсь на все хороше, е, чесні суди, чесне правительство, чесна влада. І я думаю, що все буде добре у наших людей, і в мене, в тому числі моїх діток.
Люстрація в Україні дуже потрібна. Знаєте чому? Тому що зараз місяць, двадцять сьомого числа, вже місяць, як наша влада працює, нова влада. За цей час до нас ніхто не вийшов, ні пан Турчинов, ні пан прем'єр-міністр Яценюк, і не сказали, що конкретно зло зроблено в нашій Україні. Конкретно. То, що вони кажуть, що ми маємо зробити, що країна бідна в даний час зараз, це не знімає з них відповідальності, що вони повинні не приходити кожного тижня. Отак Женя Ніщук казав в неділю на віче. Кожного тижня, за тиждень часу, що конкретно зроблено. Якщо вони не, не в змозі прийти, присилайте свого першого заступника, пана віце-прем'єра Ярему. Пан Кузьмін працює зараз при владі. Це нонсенс. Це таких людей треба в тюрму садити. Ну і багато інших, не верхушків, а замів міністрів, які працювали при старій владі і зараз працюють при новій владі. Таких людей потрібно змінювати. Ми просто зняли косою верхушку, коріння лишилися в нас. Треба викорінювати це.
З четвертого грудня на Майдані, так щоб розуміли, що я знаю всю внутрішню ситуацію, яка відбувається на Майдані. І Можу сказати більше. Я працював на Майдані як журналіст, тому багато, багато речей зафільмував. Відносно люстрації, я думаю, що потрібна люстрація. Моє бачення, як проводити люстрацію, я пропоную, згідно з останніми подіями, які відбулися особисто зі мною, подивитись відео, там буде дуже цікаво. Я пропоную люстрацію проводити не законами про люстрацію, а кожен політик повинен добровільно прийти, відповісти нам п'ять, я пропоную п'ять запитань політику, публічно відповісти на камеру на детекторі брехні, а потім провести в прямому ефірі дебати. Також відповіді на цих п'ять запитань. Я думаю, ми тоді розставимо всі точки над «і» і зрозуміємо, хто є хто і, хто і чи повинен бути той чи інший політик у владі. Е, ну, давайте ми дійдемо до того, щоб політики погодились е, прийти на детектор брехні і дати відповіді. А п'ять запитань ми зберемо людей, навіть проведемо опитування, і я запропоную своїх п'ять, якщо люди підтримають ті п'ять запитань, то можемо задавати ті. А я думаю, кожна людина, яка була тут на Майдані, вона має запитання до політика. П'ять запитань. Я думаю, на п'ять, відповідь на п'ять запитань е, і всі точки, всі крапки над «і» розставляємо. Це моя пропозиція.
К люстрации я отношусь положительно, но я считаю, что люстрацию в первую очередь надо проводить из судей. У нас девять тысяч судей на, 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 в Украине. Их всех надо сменить. У нас много студентов, которые позаканчивали юридические институты, очень много их. Вот этими студентами, этой молодежью надо сменить прокуроров, следователей, судей. Судей надо принять закон о выборности судей, чтобы судьи избирали люди, которые находятся на, даль... на данной местности, там в селе, там, в районе. Судьи надо избирать, их нельзя назначать. Чтобы судьи были независимы, а зависимы были только от народа. Прокуратуру, УБОП, М В Д, С Б У лишить следственных отделов, организовать комитет по следствию, единственный, лишить вот эти, если мы лишим эти органы следствия, то туда никто не будет ходить, никто не будет никаких денег носить. Коррупция исчезнет в таком масштабе, в котором она существует. Вы же видите, до чего доходит коррупция. У людей находят по пятьдесят, по сто килограмм золота. Как это так? Мы живем на копеечные пенсии. Народ обкрадывается полностью. И говорить о том, что не, не надо люстрации, Люстрация, она должна быть обязательно в порядке. Но люстрацию надо проводить в первую очередь судебной системы. Если заработает нормально судебная система, она лишит, она и сделает люстрацию, потому что люди смогут подать заявление на своих обидчиков, на, на тех, которые требуют деньги, которые посылают людей по кругу, пока где-то кто-то не даст денег. Когда дают деньги, значит, тогда решаются вопросы. У нас в тюрьмах сидят люди, у которых нет денег. Все остальные, у которых заплатили, никто не сидит. У нас девяносто процентов людей сидят незаконно арестованы, незаконно осуждены. Хотелось бы также заметить, от-, ответить на один вопрос. Почему новая власть не выпускает людей, незаконно осужденных из тюрем? Что это такое? Месяц прошел, людей не выпускают. Как это так? Все прекрасно знают, каким способом по сфальсифицированным делам посадили людей.
Європа завжди говорить, що ми дуже багата країна, і нас обворовували росіяни, так же і наші ніхто не вибирав ні Кравчука, ні Кучму, ні Ющенка, ні Януковича. Все була, ето, це було все з Росії назначено. Вони обворовували Україну нещасну. Чому вони не пустили в Європу Молдавію? Чого вони на Україну наперли? Тому що вони прожили все життя за наш рахунок і на нашій спині. Треба почати з того, що позабрати од них оті хатки шевченківські за, за кордоном, їхні е, острова, що вони повикупали за наші рахунки, за наші, на наших костях це все пройшло, понімаєш? Хто, хто построїв Росію? Україна. І от ми все повинні забрати і жити красиво. Всі говорять, що сама багата буде країна в, в усьому мірі, государство, якщо ми заберемо всі наші багатства і наші люди будуть жити на нашій землі. А Крим, люди, хай вони не біжать нікуди, бо вони ще будуть на колінах ползти, вони не бачать. Я приїхала двадцять першого числа в Київ з Москви. От, приїхала тільки, я бачила, як вони вже, бідняги ці кримські, які побігли перші в Росію, сидять на клунках, на снігу. І коло їх собаками ходять ці карабінери. Люди добрі, опомніться.
Люстрація абсолютно необхідна для України, щоб світ, світ повірив Україні, щоб Україна піднялась. Це, це я, я, на мою думку, най, найважливіша річ для України, для підняття економіки е, нашої держави. Я був, е, я повернувся позавчора з Криму. Я там був два-три тижні. Все, що е, люди, люди Криму, частина людей, частина Криму, яка підтримала Росію, А велика частина з тих людей е, підтримує, в- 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 повірили Путіну і його людям і, і за, і за ситуації, і за того, що вони бідні. Вони рахують, що Крим буде, буде, Криму буде краще з Росією з фінансової точки зору. Якби не, не біднота на Україні, все б, все було б набагато краще. Люстрація, люстрація на Україні покаже світу, покаже Криму, що Україна має майбутнє, добре майбутнє, щасливе майбутнє.